Всім привіт! З вами я, Lana. І давайте подивимось на рунах, куди кличе тебе твоя душа станом на зараз. Покажіть нам руни. Куди так тягне, куди кличе душа людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Твоя душа тобі нагадує, що тобі вже пора отримати результати в цьому втіленні, що час проходить і життя не стоїть на місці. Душа тобі показує, що вже потрібно підбити підсумки і подивитися, чого ти досягла станом на тепер, на зараз. Душа кличе тебе вміти заглянути назад, оглянутись, подивитись на твій досвід, на твої досягнення, на твої плюси і мінуси, і витягти звідти все те, чим ти зараз можеш похвалитися, чесно. Чесно оцінити свій пройдений шлях, чесно подивитися, чого ти досягла, якою ти була, якою стала. Бо ти все ж таки людина, яка чує, яка відчуває цей потяг, цей поклик. Душа тобі каже, що треба підбити підсумки і отримати ці результати, скористатися ними і виходити вже в новий період, виходити вже на нову сходинку свого розвитку. Досить вже топтатися на місці. Треба Треба розвиток свій починати на новому витку, як по спіралі. Підбив підсумки і пішло нове коло, новий виток спіралі. Він вже ширший, він вже більший. Ти вже більше знаєш, ніж 5 років тому, 10 тому. Ти вже більш зрілий, більш розумний. Якщо ти думаєш, що ти нічого не досяг і нічого не вмієш, ти помиляєшся. Згадай і оціни. І ти тоді помітиш і впевнишся в тому, що ти зовсім не такий, яким ти був декілька років назад. Душа тебе кличе до підбиття підсумків, до збору врожаю. Скористуйся нарешті тим, чому ти вчився, що вивчав, з ким спілкувався, з ким дружив, кого любив. Скористуйся цими врожаями вже і переходь на новий ступінь. Можливо, тобі потрібні нові знайомства, і душа тобі подає сигнали, що такі знайомства можуть скоро відбутися. Для когось тут може бути, що людина трошки застрягла, і треба її вже перевести на новий рівень. А для когось душа подає сигнал, що зверни увагу на своїх дітей, вкладися в них, зроби так, щоб діти твої змогли досягнути більшого. Можливо, ти можеш навчити чомусь, можливо, передати їм щось, справу свою, знання своє. Можливо, ти можеш вчити взагалі новому, чи то своїх дітей, чи то чужих дітей, молодь. Можливо, ти можеш ділитися своїми знаннями. Оцим врожаєм, який ти зараз збереш, можливо, ти можеш поділитися з молоддю, з молодим поколінням. Так, зараз діти дуже розвинуті, продвинуті і крутіші за нас, можливо, але у нас є все ж таки також свій досвід, свої знання. Саме ти зараз дивишся цей розклад і Руни кажуть, що твоя душа вже просить тебе підбити підсумки, взяти той урожай твоїх дій, твого життєвого шляху. І поділитись ним ти можеш, і навчити ти можеш, і цінний він, і це досвід, і це пам'ять, і молодь буде дякувати тобі, бо, мабуть, щось таке цінне все ж таки є в твоєму досвіді. І це новий ступінь розвитку для тебе. Взагалі, душа тебе кличе, підбивши підсумки, стати на новий щаблик уже пора. Чому той новий щаблик? В чому той новий щаблик? А в тому, що ти, можливо, відсторонюєшся від соціуму, і, можливо, ти правий, бо найбільша твоя результативність і цінність, можливо, накопичена зовсім не в соціумі для тебе, а всередині. Можливо, цей соціум, де ти зараз знаходишся, оті люди, оті місця праці, можливо, чи сусіди, чи знайомі, чи колеги. Можливо, це не те коло інтересів, не те коло людей. Можливо, у тебе з ними немає порозуміння, вони по одну сторону, а ти по іншу. Це не твої люди. І ти взагалі повинен якось вже зрозуміти, що ти також несеш відповідальність за своє життя, за те, що ти доволі непоганий професіонал, а якщо й поганий, <laughs> на твою думку, то розвивайся, ставай на нову сходинку, вчися і відточуй свою майстерність. Не сумнівайся. Але оцей новий виток розвитку, до якого кличе тебе твоя душа, цей виток, він не зовсім про те, щоб знаходити побільше людей в своєму колі. Тут про те, щоб знаходити своїх людей для себе, тих, що потрібно для твого ж розвитку.
І якщо ти думаєш, що ти не впораєшся, відточуй свою майстерність, але тим же чином. А таким чином, що треба більше собі довіряти. Треба сподіватися на себе, на свої сили, на своє вміння. Треба не чекати, що за тебе хтось щось вирішить. Треба не перекладати свою відповідальність за своє ж життя. Навіть на вищі сили не перекладати, тому що вони то допоможуть, направлять, підкажуть, але вибір робити тобі, кроки робити тобі, жити тобі, творити тобі, вчитися, навчати, любити, кохати, все це тобі, обирати тобі. В язичницькій традиції там так. Доля є доля, але людині дозволяється обирати шлях. І ти обираєш сам. Так. Все, що можна тут сказати, як підсумок, то зараз проходить трансформація. Душа тобі про це сигналить. Тобі вже пора на новий розвиток, на новий ступінь. Комусь пора почати спочатку, комусь пора дуже сильно змінити вектор своєї діяльності. Комусь взагалі пора відкритися тій трансформації, бо від неї нікуди не дінешся. Ти трансформуєшся, ти змінюєшся, ти боїшся навіть отих підсумків і отого нового. Але не бійся, сподівайся на себе і рухайся до свого розвитку, до нового. Тому що оте томління, оті імпульси, оті незвичайні якісь гойдалки всередині, це все поклик твоєї душі, її натяки. Вона вже натякає, сигналізує, треба тільки її почути і зрозуміти правильно. І тут допоможе оця трансформація, це проробка себе, своїх глибин, своїх тіней, всіх енергій і всіх отих бажань і імпульсивних бажань, незрозумілих, підсвідомих. Це відповідь. Не те, що на поверхні, а те, що глибоко всередині, це відповідь. Тому заглянь туди, і ти цю відповідь зможеш почути. В кожного тут своє, в кожного своя глибина, в кожного своя внутрішня наповненість, тому кожному заглядувати в себе. І відповіді в кожного свої. Головне, не бійся, хоча і страшно може, але не бійся почути ту відповідь. Зараз ти проходиш трансформацію, інтуїція тобі підказує це. Інтуїція загострена, вона не дасть тобі звернути. Тебе зараз ставлять на твій потік, ти його зараз можеш взяти. Саме те, що потрібно тобі. Підбивши підсумки і почавши новий розвиток, новий етап свого життя. Для когось проходить трансформація в почуттях, в почуттєвій сфері, в коханні, у стосунках, у відносинах. Це щось нове. І воно також лякає, але не бійся. Хтось повинен передивитися в отих своїх власних глибинах свою почуттєву сферу, свої страхи, свої бажання. Тут трансформація проходить, щоб стати на свій потік, щоб дійсно стати і отримати свій власний потік, там, де тобі добре, комфортно, те, що тобі потрібно, те, що тобі допомагатиме. В цьому проходять зараз зміни, і тебе туди направляють, і ти туди йдеш. Головне роздивитись той потік, взяти його і хоч невеличкий крок до нового зробити, щось вивчити, з кимось поспілкуватися, змінити тактику поведінки, Роздивитись ситуацію з усіх боків, підняти на поверхню свої потаємні бажання і не боятися їх. Бо це ж ти. Просто тут зараз іде така трансформація, до цього кличе тебе твоя душа. Підбити підсумки, бути впевненим в собі, зрозуміти, що твій життєвий шлях він не вічний, але вже багато досвіду ти маєш. Ти вже не такий, як був раніше. Ти можеш його ним ділитися навіть, а можеш ще й вдосконалитися. Хватить топтатися на місці, твоя душа тобі транслює, що ти вже виріс, ти вже виросла з того костюма, <laughs> в якому ти знаходишся. Треба йти далі. Тут зараз трансформація. Твоя інтуїція тебе не обманює, вона тобі підказує, це не даремно. А руни це підтверджують. Обирай те, що потрібно тобі. Ставай на той потік, який потрібен тобі. Звернись до своєї прадавньої пам'яті. Душа так каже тобі. Бо втілюється вона вже не один раз. І зараз тебе вона направляє туди, де ти зможеш стати на свій потік, взяти оту свою внутрішню магію, оті свої енергії, ті свої бажання, відчуття і почуття, саме ті, які потрібні тобі. Тут іде зараз трансформація, щоб ти не тримав себе в обмеженнях стосовно любові, потоку любові, почуттів, магічної наповненості. Не тримай себе в обмеженнях, розкрий нарешті це, не бійся. Ось така йде трансформація, щоб ти відкрилася, відкрився, щоб ти не тримав себе в обмеженнях, щоб ти зміг вибрати те, що підходить тобі, і користуватися цим. В кожного тут своє, але виходь з тих обмежень. Для всіх гарним не будеш. Спершу для себе, спершу вдовольни потребу своєї душі, бо вона подає тобі зараз сигнали через твою інтуїцію, відчуття. Якщо треба, кохай, якщо треба, Твори волшбу, твори свою власну магію, розвивай свою інтуїцію. Іди туди, де тобі подобається, де комфортно. Обирай те, що потрібне тобі. Ну, ось такий, друзі, цікавий вийшов розклад сьогодні. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.